одинадцятого вересня поточного року близько дванадцяти тридцять годин на території парку відпочинку Рильського в Києві поруч з приміщенням кафе «Орман», розташованого за адресою Київ, проспект Голосіївський, вісімдесят сім, відбулася бандитська розборки між вихідцями Кавказького регіону, в ході якої відбулася вогнепальна перестрілка, одна людина вбита, інша тяжко поранена, знаходиться в лікарні. Згідно показів свідків, поруч з місцем події також перебував автомобіль Mercedes-Benz ес п'ятсот з номерами Верховної Ради України.
Ельбрус Тедеєв із обуренням заперечував факт близького знайомства з Робертом. Виявляється, машина потрапила до кілерів мало не випадково.
Питання не в тому, хто чий кум, сват і брат. Питання лише в тому, що людина, яка зустрічається з народним депутатом, використовує його автомобіль, бере участь в злодійських розбірках на замовлення злодія в законі есендівського масштабу діда Хасана для відновлення злодійської системи в Україні. А хто при цьому цей Роберт приходиться Ельбрусу, чи дійсно він двоюродний брат, як сам заявляє та, та підтверджує водій, чи не брат, а просто знайомий, абсолютно не впливає на е, хід розслідування.
Та згодом регіонал визнав, Роберта знав і навіть не заперечував факту зустрічі з ним після розправи в Голосіївському лісі.
Во-первых, это было больно слушать, читать, э, что к инциденту, к которому ты никакого отношения не имеешь, не имеют к нему отношения твои братья, машина, на которая на тебя не оформлена.
А чья это была машина?
Спасибо.
Єдине, чого й досі не визнає Ельбрус, це родинних зв'язків із Робертом. Затриманий чоловік стверджував, що він брат нардепа. Та керівництво міліції до генеалогії байдуже. Головне – це факт прямого політичного прикриття, яке регіонали надали бандитам.
Одною рукою народні депутати партії регіонів надають сприяння бандитським розбіркам на території України, другою інший депутат партії регіонів пан Жига заявляє про те, що міліція не здатна справитися з криміналітетом, який заливає кров'ю наші вулиці.
Про стосунки олімпійського чемпіона Ельбруса Тедеєва із лідером фракції партії регіонів у парламенті Віктором Януковичем мало що відомо. Проте, беззаперечно, Віктор Федорович заохочує спортсменів, які йдуть у політику, особливо борців. Це кадри його передвиборчої кампанії зразка дві тисячі четвертого. Конотоп, районний центр Сумської області.
Шановні конотопці, на жаль, я трошки втратив голос сьогодні зранку. Як кажуть, не промочив.
Після короткої промови Віктор Янукович переходить до роздачі нагород. Тепер увага!
Я хотів би вручити за вагоме досягнення і внесок налагодження тісної співпраці національних олімпійських комітетів України і Росії та забезпечення подальшого розвитку олімпійського руху Маміашвілі Михаїла Геннадійовича, вашого земляка, чемпіона світу.
Михаїл Маміашвілі, як і майбутній регіонал Тедеєв, олімпійський чемпіон з вільної боротьби, має неоднозначну репутацію. Борцівське минуле обох друзів Віктора Федоровича не збіг. Працівники українського УБОЗу вважають, чимало нинішніх чемпіонів починали свій шлях бойовиками у могутньому угруповуванні Солохи, заслуженого тренера України та ес ер ес ер з боротьби Бориса Савлохова. Борис Сосланович свого часу розробив унікальну схему легалізації в Україні своїх земляків із кримінальними навичками.
Савлохов очолює Федерацію греко-римської боротьби, після чого на території держави по спрощеному режиму прибувають вихідці із Кавказького регіону, які завдяки спрощеної системи легалізації набувають громадянство України. В деяких випадках це, безумовно, противоправні схеми набуття громадянства.
Рівних савлохівцям за жорстокістю та згуртованістю серед київських банд дев'яностих не було. Так тривало до двохтисячного року, поки один із побитих Савлоховим бізнесменів не подав заяву до міліції. Тренер і лідер банди скінчив свої дні у виправній колонії. Він не дожив кількох тижнів до олімпійської перемоги свого кращого учня Ельбруса Тедеєва. Теж за версією міліції, колишнього бойовика Солохи.
Кримінальні авторитети, які перебувають в Російській Федерації та на Кавказі, здійснюють спроби створити кримінальний тиск та впливати на оперативну обстановку в Україні, зокрема в столиці, використовуючи зв'язки з членами колишнього злочинного угрупування, в тому числі з народним депутатом України Тедеєвим Ельбрусом, який на протязі дев'яностих, початку двохтисячних років рахувався, за даними оперативно-довідкових баз Ем Ве Ес України, як член організованого злочинного угрупування Солохи, очолюваного нині покійним Савлоховим Борисом.
А це кадри іншого розстрілу.